А мені, на жаль, інструктор не пояснював, тільки питав, це ще й круто, що питав. І дуже обурювався, да, чим я слухав, коли вивчали теорію. І так, ще раз пояснюю і розжовую. Коли ви вивчаєте теорію, вам на відповідь даються хвилини. Хвилини. А при водінні у вас на відповідь є секунда, навіть не секунди. Тобто, саме інструктор повинен вас навчити дуже швидко і чітко відповідати на питання, хто кому поступається. А, і також він повинен навчити вас швидко приймати рішення. Це робить саме інструктор. Гарний інструктор розжує вам, хто кому поступається при різних варіантах. Там ще й можна враховувати, а якщо машини справа повертають праворуч, а якщо машини, е, наприклад, справа все-таки е, чи зліва повертають теж праворуч, то виходить, е, якщо машини зліва чи справа повертають праворуч, то ми з ними не сильно і перетинаємося. Наприклад, якщо ми їдемо ліворуч. Коротше кажучи, якщо ваш інструктор обурюється, то можете йому передати, що на теорії ви навчились дивитись на картинку зверху, на картинку видом зверху, тобто в книжці намальовану або на комп'ютері намальовану. І з водійського ви не дивилися і ніколи в житті не бачили. І на картинки ви без проблем відповідаєте. Тобто теорія – це лише теорія. А інструктор саме повинен вас навчити швидко, чітко реагувати. І від цього залежить швидкість прийняття рішення. Водій повинен приймати рішення в рамках однієї секунди. Це прям уже було б непогано. Тобто, ви, під'їжджаючи до перехрестя, ви здалеку можете визначити перехрестя. Підказую, це або світлофор, або знак пріоритету, або купа пішохідних переходів. Тобто по периметру перехрестя купа пішохідних, то, скоріш за все, це перехрестя. Можна сплутати, звісно, з, е, піш, е, з пішохідним переходом, там, де світлофор, бо м, світлофор пішохідного переходу від світлофору перехрестя не відрізняється. Ви здалеку можете побачити, який пріоритет. І ви, під'їжджаючи до перехрестя, можете вже чітко знати, кому ви поступаєтесь, якщо їдете ліворуч, чи прямо, чи праворуч, чи розвертаєтесь. Якщо ви цього не робите здалеку, то ви вже втрачаєте час. Вчіться!